Речі, які колись були крінжом, але зараз це норма. Перше — це діти з яскраво фарбованим волоссям. Я не скажу, що сьогодні це прям норма. Все-таки мама, якщо пофарбує дитині волосся такою звичайною фарбою в п'ять років, звичайно, що долю хейту вона також отримає. Але ще років десять тому, я думаю, якби я отак прийшла до школи, то мене навіть би за поріг не пустили. Наступне — це знімати у TikTok. Можливо, і раніше для вас це було нормою, але в моєму оточенні це вважалося реально чимось ненормальним. Типу, замість того, щоб ходити на гуртки, замість того, щоб спілкуватися з однолітками, ти втикаєш тупо в TikTok і, можливо, там щось викладаєш. Ну, коли ти викладаєш, то це взагалі. Зараз TikTok з такої розважальної платформи, ну, звичайно, є також такі відео, перейшов в більш таку серйознішу, де люди ведуть свої акаунти не тільки, щоб розважати, наприклад, когось, а несуть також якусь корисну інформацію. Ну, і, звичайно, ніхто не відміняв того, що в TikTok також можна заробляти і, і на рекламі, і, можливо, розкрутити якийсь свій бренд. Чому ні? Наступне — це не мати вищої освіти. Наприклад, моя мама ніколи не наполягала на тому, щоб в мене була вища освіта, прям обов'язково. Але раніше це реально було дуже важливо. Тобто, якщо в тебе немає вищої освіти, ти будеш замітати вулицю. <laughs> Ну, я таке завжди чула. Проблема навіть не в тому, чи це важливо, чи не важливо, але дітям в той момент, і зараз, в принципі, також, навіть не дають знайти себе. Тобто, закінчуючи, наприклад, дев'ятий чи одинадцятий клас, ти маєш вже знати, ким ти будеш в майбутньому. А якщо людина зрозуміла, що це просто не її, розумієте, просто не її. Так само, як це було в мене. Я вчилася в медичному і, чесно, на другому курсі я вже хотіла кинути, якщо не на першому. І не знаю, як ви, але я, якби в мене була дитина, вона закінчувала би одинадцятий клас, я би не наполягала на тому, щоб вона вже вступала в цей рік. Нехай дитина, я не знаю, побуде рік вдома, зрозуміє, чого вона хоче. Ну чому ні? Наступне — це говорити про свої психологічні проблеми. Згадайте, ще років, знову ж таки, десять тому, п'ятнадцять, якщо ти ходиш до психолога, все, ти там псих, ну так рахувалося, знаєте. І все-таки більше зважали на те, щоб дитина гарно вчилася, щоб в неї була гарна поведінка. А що там на душі тої дитини, взагалі нікого не цікавило. Далі це чоловічий манікюр. Я думаю, що тут немає нічого такого, але все-таки от серед моїх друзів, хлопців, вони чомусь максимально негативно до того відносяться, хоча ніхто не говорить про нарощення нігтів, про якесь покриття, просто аби ті нігті виглядали нормально. Наступне — це носити брекети. Я ще пам'ятаю, в школі, хто ходив з пластинкою, то з того дійсно сміялися, брекети я взагалі мовчу. А зараз це настільки стало звичним, що от ти дивишся в тіктоці, просто дівчинка якась розказує, в неї є брекети, і реально деяким людям навіть пасує. Вибачте, що я так кажу, але ну реально. Ну і останнє — це тату. Я думаю, що кожен з вас чув фразу, типу, якщо в тебе є тату, чи й на видному місці, то тебе навіть на роботу не візьмуть. Зараз, в принципі, з цим проблем немає. І слава Богу.